Друзі, всім привіт! Хочу трохи поділитися інформацією про перші кроки в Сполучених Штатах Америки, що потрібно зробити. Тому що до мене вчора звернувся мій знайомий, каже: "Слухай, хочу приїхати, які є нюанси?" Отже, якщо дуже коротко, якщо ви маєте спонсора по програмі U four U, як ми приїхали, то, то це дуже важливо. Дуже важливо, якщо вам є де зупинитися, якщо ви маєте підтримку на перших етапах, поки оформите всі документи, Work Authorization, Social Security Number, тому що без, наприклад, Social Security Number, S S N, ви не можете здати на теоретичну навіть частину на права. Я пішов здавати, мені кажуть, S S N немає, окей. Я пішов до адміністрації Social Security Administration, получив, отримав такий лист, що типу я знаходжусь в статусі отримання, і там вони будуть десь десь приблизно через сім-десять днів. А, І тоді я, я, я можу здавати далі на права. Тобто є які певні нюанси, якщо ви розумієте, куди, що дуже важливо, куди ви їдете, де ви будете знімати житло, скільки воно коштує, чи є у вас якась певна а, сума грошей для того, щоб певний час, тому що ми з дітьми приїхали в дім, і а, якщо б ми знімали, то це було б ну трошки важче з точки зору розуміння, тому що американці не всім люблять здавати одразу без в rent, без якоїсь історії, без сплати податків і так далі, тобто без поручителя. І це дуже важливо розуміти, куди ви їдете. Якщо мені було питання, там, наприклад, в Нью-Йорк або в Чикаго, то треба розуміти, в який район, скільки це буде коштувати. Тобто ви там можете і без машини, в принципі, бути перший час, да? Тому що ми в такому місці знаходимося, де ну просто неможливо буде без, без, без машини, без авто, тому що все знаходиться на відстані, треба повсюди їхати. В store їхати, на площадку їхати, в парк їхати, там, і так далі, тому подібне. Тому якщо там якісь більш крупні міста, то, в принципі, там є метро, є якийсь громадський транспорт, то, в принципі, можливо, там і машина не знадобиться на перший час. Да? А, Отже, є а, якась кількість певних, певних нюансів. Якщо ця тема буде цікава для вас, ми безумовно продовжимо. Я буду потрохи розповідати про нюанси, з якими ви можете столкнутися а, тоді, тоді, коли ви прибули вже в Сполучені Штати Америки. Всім дякую.